В цьому занятті буде чотири частини, а може навіть і більше, потім вам дозніму ще деякі вправи для тих, хто хоче все ж таки остаточно розібратись з годинником і не мати більше ніколи з ним ніяких питань і проблем. Додому вам буде ось така додаткова вправа. Вам треба ем, поставити відповідність між е, цифровим годинником, за допомогою цифр, як ми бачимо час, і це називається аналоговим. Е, я бачу, що тут коротка стрілка показувала на шість. Це шоста вечора або ранку, а хвилинок три на п'ять – п'ятнадцять і ще дві – сімнадцять. Шоста – сімнадцять. Я шукаю цю відповідь тут, такої нема шостої. Ага, шість плюс дванадцять – вісімнадцята година. Це в мене вісімнадцята, сімнадцять. Якщо це комусь буде двадцятичотиригодинна розкладочка складнувато, я, ми почнемо з простішого варіанту. Там, де не двадцять три, формат годинника не двадцять чотири, а дванадцять. Ми почнемо з нього, ви розберетесь, і потім це вам буде дуже-дуже легко. Головне, напишіть мені, я спеціально під вас підберу е, правильний рівень. Так, майже п'ята, без п'яти п'ять. Е, Немає в мене п'ятої години, тут майже п'ять. Е, є п'ята п'ятдесят чотири, це вже майже шість. Оце вона, шістнадцять п'ятдесят п'ять. чотирнадцята нуль дві. чотирнадцята це саме, що друга година, а, бо два плюс дванадцять – чотирнадцять, і дві хвилиночки. Це ось ця відповідь. Це я вам показую складний варіант. Можна легший. Домашку давайте дам обидва. Щоб... Так, сьома... Корот... Спочатку дивлюсь, куди коротка стрілка, на сімерочку, ближче до сімерки. Сі... Сьома, двадцять дві. Немає тут... А, є сьома, двадцять дві. Ось. Двадцята сорок сім. Двадцята сорок сім – це вечір. Це майже дев'ята. А, дев'ята вечора. Так, ну це восьма. сорок п'ять і плюс два, восьма. Так, думаю, суть ви зрозуміли. Вдома потренуєтесь самостійно. Ну, давайте оце доробимо, хочеться доробити. Це одинадцята, одинадцята. Майже п'ятнадцять хвилин, без однієї хвилини. чотирнадцять. одинадцята, чотирнадцять. Такої відповіді немає. Але є двадцять третя. одинадцять плюс дванадцять буде двадцять три. двадцять третя вну, вечора, ночі. Так, давайте все ж таки про ніч. Якщо ви в Америці, Оце посилання теж буде внизу під відео. Ви вдома можете погратися і зробити відповідність. Ага, перша ночі, друга ночі. Давайте так промотаю. Оце вже майже обід, майже обід. Оп, пі ем. Угу, дванадцята дня. І дванадцята п'ятдесят дев'ять. Пограйтесь, якщо ви не розумієте, по год-, як користуватись годинником, оця вправа вам допоможе. Ви тут можете повибирати різні режими, повиставляти собі, пограйтесь. Такс, остання вправа на сьогодні. Дотиснемо все ж таки календарик, все. Вам треба буде. Так, сьогодні я знімаю це відео двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року, і сьогодні дійсно ось четвер, двадцять перше. Коли ви зайдете в цю гру, у вас буде ваша дата реальна вашого дня. Нам треба відмітити повернення Руфуса з подорожі через вісім місяців. Нас залишилось з вами нянею, з цим чудіком. Нам треба... Так, сьогодні що в мене? Вересень. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Через вісім місяців буде травень, двадцять перше травня. Позначте дату е, зустріч з дантистом одинадцятого грудня. Грудень – це зима, жовтень. Грудень. Ось перший місяць зими, одинадцяте грудня є. Якщо ви помилитесь, вам треба обов'язково буде і не там поставити дату, вам треба, щоб її прибрати, треба ще раз на неї тицнути. Тобто два, двічі тицяєте, вона прибирається, бо якщо помиляєтесь, е, тільки так можна виправити. Руфусові знадобиться новий пакет корму через один місяць від завтрашнього дня. Ну, завтра двадцять друге вересня, через місяць буде жовтень, двадцять друге жовтня. Зовсім інший день тижня, правда? Але, бо ми пам'ятаємо, що в місяці чотири майже з половиною тижні. Угу. Руфус має зустріч з ветеринаром за дванадцять днів до мого повернення. О Боже, я пам'ятаю, він повертався десь у травні. Гортаю до травня. дванадцять днів. Е, зроблю чотирнадцять. Мінус сім, мінус сім – це чотирнадцять. А, забагато. Там все ж таки дванадцять днів. На два діньочки сюди піду. Є.
Надішліть мені, будь ласка, фотографії Руфуса у третю п'ятницю жовтня. Цю вправу я роблю з кінця. Спочатку шукаю жовтень, потім шукаю п'ятниці, а потім шукаю третю. Перша, друга, ось п'ятниця, третя п'ятниця жовтня. Я. До побачення, Руфусе, поводься чемно. Я сподіваюся, що сьогоднішнє заняття було для вас цікавим. Я впевнена, що багато з цього ви вже знали, вміли, але я все ж таки прошу зробити вас деякі вправи, тому що далі, коли в нас буде тема дробів, тема швидкості, нам це все з вами сильно знадобиться. Дякую вам, що були зі мною. Обіймаю, до зустрічі на наступному занятті. Пока!